Добрий день. Сьогодні 12 вересня 2023 року. Тут підійшов до абрикосу. Брався він як Харгрант. Перший я брав тих людей. Ну, казався не Харгрант. Тут я його вже частично перещепив на Мемфіс. Ну, оставлю там гілочку одну, ще подивимося за ним. Дивився я на сайт тих людей. Там у них є Фарліс, такий сорт абрикосу пізнього, і Фаралія, здається. От я не знаю, можливо, це щось із того. Ну, не схоже, щоб це була дичка. Ну, так. Зірвати один. Там потім пізніше ще. Такий він. Може, хто знає, що за сорт. Невеликий. 58 грамів. Зараз розкусимо його. Отак. Нема, мало соку. Такий мало соковитий. Цукор є, ну не так його багато. Ще не дозріло воно, мабуть. Ну, кислоти небагато, я б сказав. Куштував Фаркло, там поки більше кислоти. Це абрикосці цей другий рік від посадки. Ну, в общем, понаблюдаємо ще далі. Можливо, і залишимо гілочку. Отак. Далі буде. А сьогодні 23 вересня 23 року. Це зараз ми їх, мабуть, уже. Цей абрикосик все-таки, я думаю, що це сорт Фарліс. Все-таки це сорт Фарліс. Такі абрикоски трішечки менші, ну це сигналочки, ніж Фаркло. Ну, це сигналки 40 грамів, 50 майже. Так, якщо рівняти з Фаркло. Ну, говорю ж, це сигналки, другий рік від посадки дереву, да. Ну що, і зараз ще може розрізати, який він став за ці 10 днів.
Кісточка відокремлюється. Запах такий, як і фаркло. Ну, щось там трошки десь окремий той тон. Тут чуточку кислинка більш виражена, ніж фаркло. Не знаю, що смачніше, цей чи фаркло. Скоріше всього, це Фарліс. Ну, отак я в каталог я і внесу. Фарліс під питанням. Ну, нагадаю, це сигналки. Ясно, що далеко йому до літнього абрикосу, але для такого періоду, в принципі, нормально.